Десь є одна людина, що подорожує по всьому світу. І може відвідати кожну дитину, де б та не жила. І хто ж це може бути? Ну, звичайно, це святий Миколай, і він обов'язково впевниться, що усі діти у кожному куточку планети отримують подарунки, про які мріють. а як же тут тісно. І от чому я думав, що димарі зазвичай ширші? Ульянка, Вітаю. Радий зустрічі з тобою. Я вже почав розвозити різдвяні подарунки. Давай побачимо в моєму списку, які подарунки мають бути доставлені тобі. Подивимось. Оу. Так тут твоє фото. Чудово! Але чогось не бачу подарунків. Чи це мої ельфи забули про них? Не варто хвилюватися. Зараз з усім розберемося. Повертаємося на мою фабрику подарунків. Ой, а що ж це тут так пече? Цілий мішок подаруночків усім доочно вистачить. Ульянка. От ми вже і на місці. Зараз довідаємося, що з твоїми подарунками у наймагічнішому місці в моєму домі ходімо. От моя магічна бібліотека. Тут кожна дитина має свою власну книжку. А то хіба не твоя книжка, яка хоче щось показати? Ну що ж, подивимось? Яке чудове фото. Що ж ще тут є цікавого? Знаю, що ти ростеш чудовою дівчинкою. І щось тут ще. Я також бачу, що ти гарно співаєш, як Ельза. Добренько, ходімо далі. Куди б це його ще піти? Зараз дізнаємося, що ж там з тими подарунками. А що це ви тут робите? Мої любі зіроньки, побачимося за вечерею. Бувайте! Люба моя, десь тут прихований вхід до нашої фабрики подарунків. Тільки вартовий ельф може нас туди впустити. Побачимо, чи він у доброму гуморі. Ельфи вартові, чи ми можемо зайти всередину? Так, так. Говорить, що паролем для входу є вік дитини, Ульянка. А скільки тобі років? Дай подумаю. Ого, то тобі вже чотири роки. Вдалося! Пароль підійшов. Ходімо. О. Люба моя, оце і є наша фабрика ігр. Ми робимо подарунки для дітей з усього світу. Е, дивись уважно!» То наша магічна машина для виготовлення подарунків. Ельфе керівнику, а чи маємо подарунки для цієї дитини? Хвилинку зараз перевірить все. Нема нічого? Покій, напевно, зараз знайде. То що? Є? Так? Є. Це чудово, подарунки знайшлися. Треба тільки перевірити, чи є ти в списку слухняних діток. Перемістимося до мого офісу. А допоможеш мені? Потрібно плескати і голосно повторювати. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг, о, вдалося. Е, біля каміну буде найкраще. Посидимо хвилинку, відпочинемо трошки. Таке вже пузо наїв. Треба щось з цим робити. Щось я швидко втомлююся. О. А це мої маленькі помічники. Так уже люблять гратися, ото вже розбишаки. А хто сьогодні з'їв усього пирога? Роблять вигляд, що не чують. Ну, як завжди. О, привіт Ельфе. А допоможеш мені з цією книгою? Ульянка. Я хотів би тебе похвалити за твою велику сміливість. Але також бачу, що іноді ти трошечки вередуєш. Чи це правда? Постараєшся щось з цим зробити, обіцяєш? А також я маю особливе прохання до тебе. Постарайся трошки більше слухатися. А зараз покажу тобі когось дуже важливого і виняткового, того, хто любить тебе усім серцем. Як думаєш, хто це? Впізнаєш, вони справді дуже сильно люблять тебе. О, як це чудово. Ти, як закінчиш дивитися цей фільм, не забудь. До них підійти і так дуже дуже міцно обійняти. Добре. А зараз до найважливішого. Запитаємо моїх ельфів, які цілий рік за тобою наглядали, чи можна тебе внести у список слухняних дітей. Любі ельфи, тож яке ваше рішення. Як гадаєте, чи вносимо у список слухняних діток, яким доставлять подарунки? Так вносимо? Вдалося. Це просто неймовірно. Я так пишаюся тобою, ти така чудова дитина. Вітання від мене і моїх ельфів. І нехай так буде й надалі місце в списку слухняних дітей цілком заслужене. Ну, все, я закінчив. Скоро побачимося. Веселих свят.